Ужгород сьогодні у жалобі. Тут попрощалися із 21-річним полеглим захисником України, старшим солдатом Тарасом Гаврішем. Чин похорону відбувся на Набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого героя України зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Скільки загиблих наших хлопців у землі. І ось ми пророкуємо до тих вітрів, які віють, обвівають. Чому так сказано за Єзекіїлем про чотирьох вітрів? Чому так пророцтво про долину кісток, адже в кожному селі, в місті є цвинтар, пристанище, де ми приходимо, відчуваємо, молимося. Цей пасхальний чин сьогодні відкриває плоттю усну. Він плоттю усну. Але він воїн, страстотерпець, який з волі Божої сказано про нього, що прийде час. І він стане у ряди легіонів Господніх ангелів.
Тарас Гавріш народився 16 вересня 2002 року. Змалку полюбляв спорт, займався карате і гандболом. Навчався в Ужгородській школі номер 8. Після 9 класу вступив до ПТУ номер 5. Здобув спеціальність зварювальника. Проходив строкову службу в українській армії. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тарас підписав контракт та вступив до лав ЗСУ, щоб, як і батько, захищати рідну землю своїх близьких від рашистської навали.
Нехай же Господь, який дарує нам бачити синів скарби наші, нехай Господь, який милосердний, прийме його до себе і подасть йому вінець мучеництва, дає життя вічне і безконечне во віки віків. Амінь.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ зачитали пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця-санітара 1-го механізованого відділення 3-го механізованого взводу механізованої роти військової частини А-4427, старшого солдата Тараса Івановича Гавріша. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Поховали Тараса Гавріша на пагорбі слави з військовими почестями. У героя залишилася мама, сестра, кохана дівчина та батько Іван, який наразі вважається зниклим безвісті під час виконання бойових дій. Вічна пам'ять і шана герою.